Всім привіт, друзі! Чергові тривожні новини з фронту. В одній з бригад Зе Се У цілий підрозділ зібрався дезертирувати. Читаємо. Військовослужбовці ремонтного батальйону Львівської сто двадцять п'ятої окремої важкої механізованої бригади, раніше це була бригада Т Р О, мають намір масово йти в С З Ч, самовільне залишення частини, через рішення командування відправити їх у штурмовий підрозділ. Один з військовослужбовців Володимир Романів розповів про це виданню «Західнет». За словами військового Володимира Романіва, рембат сто двадцять п'ятої бригади – це військові колишнього двісті дев'ятнадцятого батальйону, які одні з перших почали виконувати бойові завдання та продовжують це робити і надалі. Військовий каже, що для рембату силами друзів та родичів вдалося зібрати гроші для облаштування майстерні, зокрема купили три де принтери, мікроскоп для ремонту дронів, мавіків і так далі. Тобто ці військові разом з друзями, родичами та волонтерами назбирали грошей для обладнання, для ремонту техніки на передовій. Бо ми ж прекрасно з вами, з вами знаємо, що через чиновників-крадіїв хлопцям на фронті бракує буквально всього. Їм доводиться досі збирати на авто, на дрони, на тепловізори, ну і так далі. Отож у цьому ремонтному батальйоні сто двадцять п'ятої бригади бійці самостійно за свої гроші облаштували польову майстерню для ремонту військової техніки. І що їм на це сказало командування? Командування бригади їм сказало: дякуємо, а тепер ви підете штурмувати посадки. Як вам така ситуація? Читаємо далі. Саме в цей батальйон пішов служити і син Володимира. Мій син закінчив політех за фахом комп'ютерні технології. Йому ще не виповнилося двадцять п'ять років, але він підписав контракт та пішов добровольцем. У цивільному житті він вже був фахівцем по дронах, мав відношення саме в наш батальйон на майстра-інженера з виготовлення та ремонту безпілотників. Чотири рази його кидали то в один підрозділ, то в інший. Тиждень тому він перебрався до нас, і зараз приходить бойове розпорядження. Мого сина кидають в двісті вісімнадцятий батальйон. На м'ясо. В стрілецькі роти відбивати позиції, які вони втратили, каже військовий, закликаючи командування утриматись від необдуманих рішень і не відправляти фахівців-ремонтників на штурмові дії.
Ну, ось така типова історія для Збройних сил України, на жаль. Сьогодні ти оператор дрону, чи бойовий медик, чи водій, чи там стрілець П П О, а завтра тебе кидають штурмувати посадки. Ну, а от і підсумок цієї історії. Військові ремонтного батальйону планують масово йти в С З Ч після отримання наказу про перехід у двісті вісімнадцятий стрілецький батальйон. Таким вчинком вони хочуть привернути увагу до цієї ситуації, заключає видання. Тобто, ще раз, через переведення в піхоту спеціалістів-ремонтників та операторів дронів вони оголосили про те, що масово підуть з фронту. Після публікації цієї заяви і розголосу навколо неї, командування бригади, ну, заявило, що вже передумало і не буде переводити бійців ремонтного батальйону в штурмовики. Але, чесно скажу, радіти тут нема чому, друзі, бо я був в Збройних силах і знаю, як це там працює. Сьогодні командування скасує свій наказ про переведення ремонтників в піхоту, а завтра, коли пристрасті навколо цієї історії вляжуться, піде іншим шляхом. І буде не масово, не підрозділами переводити ремонтників в штурмовики, а тихою сапою по одному точково. Результат в підсумку буде той же самий, але суспільного розголосу не буде. Ну і нагадаю, що йдеться про а, ту саму сто двадцять п'яту бригаду, в якій вже були випадки масового дезертирства. Але командування Збройних сил вперто наступає на одні й ті самі граблі. Річ у тім, що зараз йде суд над колишнім командиром цієї сто двадцять п'ятої бригади генералом Горбенком. Його звинувачують в тому, що він допустив провал української оборони на півночі Харківщини, Харківщини в травні двадцять четвертого року. Тоді росіянам вдалося прорвати фронт і увійти в місто Вовчанськ. Зокрема, саме тому, що частина бійців цієї сто двадцять п'ятої бригади просто залишила свої позиції. Отож, як бачимо, ситуація тоді з Вовчанськом нічому не навчила головкома Сирського та його генералів, і вони вперто продовжують гратись в цю свою улюблену забаву, переводити всіх бійців в піхоту і кидати їх на так звані м'ясні штурми, через що, зрозуміло, чимало солдатів просто залишають позиції і тікають з фронту. Причому, коли я кажу про масові втечі з фронту, то ця ж сто двадцять п'ята Львівська бригада – це ж не поодинокий випадок. Минулого року ціла рота вже іншої бригади Т Р О, Миколаївської сто двадцять третьої, дезертирувала з фронта.
Нагадаю публікацію в медіа з цього приводу саме рік тому. У Вознесенську, що на Миколаївщині, близько сотні військових сто вісімдесят сьомого батальйону сто двадцять третьої бригади Т Р О вийшли на мітинг. Бійці протестують, аби привернути увагу до недостатньої підготовки та нестачі озброєння для участі в бойових діях на Донецькому напрямку. Всі вони відмовились виконувати бойову задачу та самовільно залишили військову частину на Донбасі. Тобто типова ситуація для українських генералів. Вони залишили тримати позиції погано навчених та погано озброєних бійців. Ну, щоправда, цього разу, замість того, щоб полягти в котлі під Вугледаром на Донеччині, ціла група, ці, ціла рота цієї бригади пішла в С З Ч і надала розголос у цій ситуації. І це теж не останній приклад, бо є ще одна історія, думаю, ви всі про неї чули, тільки йдеться про іншу бригаду. Коли формувалася сто п'ятдесят п'ята бригада Збройних сил України Анна Київська, то передбачало, що вона стане особливим елітним підрозділом. Але ще до того, як бригада опинилася на передовій, її, за даними ЗМІ, самовільно залишили тисяча сімсот військовослужбовців або близько третини солдатів. Уявляєте? З бригади тікали як у Франції, де проходило навчання українських військових, так вже і в самій Україні. Ну, нагадаю, командир цієї сто п'ятдесят п'ятої бригади, з якої масово тікали солдати, полковник Рюмшин, зараз теж знаходиться під слідством, як і генерал Горбенко. Але Зеленський та Сирський просто зробили його цапом відбувайлом в цій історії. Бо, як ми бачимо, скільки б не було цих вибіркових судів над командирами, дезертирство в українському війську продовжується і досягло про-, просто катастрофічних масштабів. Ось, будь ласка, згідно офіційних даних Офісу Генпрокурора України, за час повномасштабного вторгнення відкрито вже більше двохсот п'ятдесяти тисяч справ про С З Ч і дезертирство. Неофіційно ця цифра мінімум на сто тисяч більше, оскільки не всі командири повідомляють нагору про дезертирів у своїх підрозділах, просто аби за це їх не зняли з посади. Тобто реальна кількість дезертирів в українському війську на сьогодні може становити і понад чотириста тисяч осіб. чотириста тисяч осіб на мільйонну армію. Очевидно, що більша частина бійців тікає з війська по одному.
Але, як ми бачимо, є чимало прикладів, коли солдати залишають фронт цілими підрозділами. сто двадцять третя, сто двадцять п'ята, сто п'ятдесят п'ята бригада. І цей процес лише наростає. Кожного року кількість С З Ч і дезертирів лише збільшується. Читаємо. Згідно з даними в єдиному звіті про кримінальні правопорушення за статтею чотириста сім Кримінального кодексу України, самовільне залишення військової частини або місця служби в дві тисячі двадцять другому році, дивіться, зареєстровано було шість тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім проваджень. В двадцять третьому році вже сімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят вісім. В двадцять четвертому році шістдесят сім тисяч вісімсот сорок проваджень. А от лише за сім місяців двадцять п'ятого року вже було зареєстровано сто десять тисяч п'ятсот одинадцять проваджень за цією статтею про дезертирство. Тобто ще не закінчився двадцять п'ятий рік, а кількість самовільних залишень частини в цьому двадцять п'ятому році вже більша, ніж, е, вдвічі більша, ніж минулого року. Вдвічі більше. Ну і причини цього цілком зрозумілі. Ті бійці, які з першого дня Великої війни на фронті, які пішли добровольцями, ну от як ми з побратимами, давно вже морально і фізично виснажені. З одного боку, вони втомились від пекла цієї війни і від розлуки з рідними, з іншого боку, їх виснажує колосальна несправедливість сьогоднішньої України, коли одні мають віддавати своє життя, своє здоров'я і час на війні, а інші, такі от як друзі Зеленського, як чиновники, депутати, прокурори, поліціянти, патріотичні блогери, пропагандисти з телемарафону і взагалі всі, хто купив собі бронь чи інвалідність, насолоджуються життям у тилу. Тому, втомившись від багато, від багаторічного тягаря війни, який часто ще й посилюється злочинними наказами командирів, від соціальної несправедливості, такі вчорашні вмотивовані добровольці наважуються на те, щоб залишити фронт. Ну, є ще одна причина масового дезертирства в З С У. Оскільки серед українських солдатів є інша велика, велика група бійців. Це ті, хто не хотів іти у військо, не хотіли воювати, але їх схопили на вулиці Людолови, кинули в бус і примусом та погрозами відправили на фронт. Ось такі бійці, побачивши жахіття війни при першій же нагоді, теж часто стають дезертирами, тому що вважають, як я казав колись раніше, що з тюрми вихід є, а з могили немає. Тим більше багато хто з них розуміє, що дезертирів в країні вже сотні тисяч, тому влада як би не хотіла, але всіх просто не пересаджає. Не вистачить ані тюрем, ані наглядачів.
Тож після С З Ч далеко не факт, що і тебе посадять. Отож і тікають з фронту такі невмотивовані бійці, залишаючи позиції і дозволяючи ворогу оточувати підрозділи, які справді вправно і мужньо захищаються. Причому рішення для цієї загрозливої проблеми дезертирства в З С У є. Для цього українське військо нарешті має стати повністю добровільним, професійним і контрактним. Коли на війну йтимуть лише ті, хто хоче і любить цю справу, коли військовий отримуватиме велику зарплату мінімум від п'яти тисяч доларів на місяць, при цьому він буде професіоналом, який зацікавлений в тому, щоб постійно підвищувати свою компетенцію, бо чим ти професійніший, тим більше ти можеш заробити як військовий. Чим ти професійніший, тим більше в тебе шансів залишитися живим. І якщо ти військовий професіонал, захищений контрактом, то жоден командир не зможе тебе, оператора дрона а, там, чи водія, кинути в штурмовики. Тому що в контракті чітко виписані твої обов'язки посадові. Ну, але зрозуміло, що професійна добровільна армія не потрібна українській владі. Ну, бо, по-перше, таким військовим треба багато платити, а ці гроші потрібні самим українським можновладцям. Ну, от як от друзям Зеленського, які набивають свої кишені, ще й купують в квартири золоті унітази. Ну, а по-друге, військові професіонали не терпітимуть над собою таких от командирів-м'ясників типу Сирського та його колег-генералів. А Зеленського, навпаки, Сирський своєю лояльністю та безвідмовністю цілком влаштовує. Ну, а на бездарно витрачені життя тисяч українських воїнів їм плювати. Отож і ми маємо таку просто загрозливу і катастрофічну ситуацію на фронті. Все через кровожерливість та жадібність української влади. Друзі, якщо вам цікаво, чому я як колишній військовий виступаю проти мобілізації і що пропоную натомість, раджу вам детальніше прочитати публікацію на моєму Telegram-каналі, посилання на яку є в описі до цього відео. Ну а також прошу вас поділитись цим відео, якщо ви вважаєте його справді важливим. Тож бережіть себе і на все добре.